Доброго дня, шановні колеги. Якщо повторюсь, я думаю, нічого страшного не буде, але маю деякі пояснення дати з приводу того, що вчора Кабінет міністрів України прийняв рішення про запровадження режиму надзвичайної ситуації на територіях Донецької та Луганської областей. Для цього була створена Державна комісія з надзвичайних ситуацій. Наразі запроваджено режим підвищення готовності на всій території держави з метою координації діяльності всіх органів влади для забезпечення безпеки громадян і цивільного захисту населення. В рамках виконання умов режиму надзвичайної ситуації вчора розпочалася інвентаризація всіх споруд та об'єктів цивільного захисту. Станом на сьогодні, за отриманою інформацією, половина об'єктів готова до прийняття людей. Відповідно до Кодексу цивільного захисту України, надзвичайна ситуація – це обстановка, яка характеризується порушенням нормальних умов життєдіяльності населення, спричинена катастрофою або іншою небезпечною подією, що призвела або може призвести до виникнення загрози життю або здоров'ю населення, великої кількості загиблих і постраждалих, завдання значних матеріальних збитків, а також до неможливості проживання населення на такій території. Одним із різновидів надзвичайних ситуацій є воєнна. Російські військові і незаконні збройні формування продовжують спроби наступу на позиції сил антитерористичної операції. Противник намагається завдавати ударів по підрозділах українських військових та зайняти стратегічно важливі і вигідні позиції для здійснення подальших військових операцій і в першу чергу в районі міст Дебальцеве, Вуглегірськ та Маріуполь Донецької області. На Донецькому, Маріупольському, Дебальцевському, Луганському, Первомайському напрямках терористи неодноразово обстрілювали позиції сил АТО з використанням артилерії, мінометів, гранатометів, танків та реактивних установок «Град». Терористи неодноразово вдавалися до штурмів наших позицій неподалік населених пунктів Дебальцева та Санжарівка Донецької області та населених пунктів Новотошківське, Оріхове, Станиця Луганське, Кримське Луганської області. Всі атаки бойовиків були відбиті.
За минулу добу внаслідок збройних сутичок ми втратили 9 українських військових, ще 30 було поранено. В свою чергу українські військові завдають значних втрат бойовикам завдяки злагодженим та вмілим діям підрозділів оперативного командування «Північ», які беруть участь в антитерористичній операції. Наприклад, учора в районах населених пунктів Сміла, Весела Гора було знищено танк терористів та приблизно 60 бойовиків. Ще близько 300 терористів отримали поранення. Вчора українські військові взяли у полон механіка водія танка, громадянина Російської Федерації, мешканця Краснодарського краю. Під час допиту бойовик з трьома судимостями розповів, що був затриманий працівниками МВС Російської Федерації у місті Ростов-на-Дону під час спроби викрадення автомобіля. Замість тюремного ув'язнення начальник поліції Ростова-на-Дону запропонував крадієві на місяць вирушити на схід України захищати так званий «руський мир» та пообіцяв після повернення зняти із злочинця всі обвинувачення та закрити кримінальну справу. З слів терориста, 23-25 січня він брав участь у бойових діях проти українських збройних сил в районі міста Дебальцеве та був затриманий українськими військовими під час штурму одного з опорних пунктів Збройних сил України. Бойовик також повідомив, що його підрозділ на 70% складається з громадян Російської Федерації, які, вбиваючи українців, скасовують собі терміни ув'язнення. На сьогодні контрольні пункти Гнутове та Станично-Луганське залишаються закритими для пропуску через численні обстріли та підрив автомобільного мосту. Російська Федерація вчергове грубо порушує міждержавні домовленості та міжнародне право. Російська сторона в односторонньому порядку дозволила проїзд через пункт пропуску Донецьк автобусів з сполученням Москва-Луганськ, Каменськ-Шахтинський, Луганськ, Міллерово-Луганськ, які прямували на окуповану терористами територію. Автобуси перевозили людей в кількості від 15 до 45 осіб. Нагадаємо, що суміжний міжнародний автомобільний пункт пропуску Ізварино офіційно закритий відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Тобто громадяни, які прибувають цими автобусами на територію України, є порушниками, і це вже відповідна відповідальність.
За оперативною інформацією, терористичне угрупування, так звані ДНР та ЛНР, можуть вдатися до провокацій шляхом нападу на черговий російський так званий гуманітарний конвой і звинуватити в цьому українську сторону. За задумом противника, це має стати підставою для відкритого введення військових підрозділів Російської Федерації на територію нашої держави. Зазначимо, що російська сторона традиційно не надсилала жодних офіційних документів щодо проходження цього конвою. Міжнародний комітет Червоного Хреста не буде брати участь в супроводженні та огляді так званої гуманітарної допомоги. Управління ООН з координації гуманітарних питань вже звернулося до Російської Федерації з проханням надати інформацію щодо вмісту цього гуманітарного конвою та всіх попередніх, які були доправлені в Україну з серпня 2014 року. Триває четверта хвиля часткової мобілізації. Так, одну з перших команд мобілізованих харків'ян у кількості 300 осіб направлять до високомобільних десантних військ Збройних сил України. Наразі значна кількість добровольців прагнуть потрапити саме до цих підрозділів. Про це розповів обласний військовий комісар. Українські воїни щоденно підвищують свою кваліфікацію. На базі Криворізької бригади Національної гвардії України були проведені навчально-методичні збори з інженерно-саперними підрозділами частин та інструкторами з вибухової справи окремого загону спеціального призначення Центрального територіального управління. Під керівництвом досвідчених офіцерів нацгвардійці відпрацювали практичні питання встановлення вибухових пристроїв та їх розмінування. Міністерство охорони здоров'я України посилює заходи щодо забезпечення лікарськими засобами та фахівцями медичних закладів Донецької та Луганської областей, зокрема у містах Маріуполь та Дебальцеве. Фахівці МОЗ України спільно з медиками Маріуполя проаналізували потребу лікарень у медичних виробах. Наразі медичні засоби на загальну суму близько 250 тисяч гривень, у складі яких знеболювальні та кровоспинні препарати, перев'язувальні матеріали, інфузійні розчини, вироби медичного призначення вже доставлені в лікувальні заклади міста Маріуполь. Вчора Служба безпеки України оприлюднила докази вчинення злочинів проти людяності бойовиками бандоформування ДНР та російськими військовими. 24 січня цього року терористи здійснили 5 обстрілів житлових кварталів Маріуполя за прямими вказівками російських військових. Напад, під час якого загинуло 30 та поранено понад 100 мешканців міста, здійснювався силами бандоформування ДНР, озброєних самохідними артилерійськими установками «Тюльпан» та реактивними установками залпового вогню «Град».
Недели назад и попросил координаты скопления ВСУ. До конца 2014 года я работал в ГАИ, визуально знал, где находится техника, живая сила ВСУ в черте города и прилегающих районах. Я находил эти места в программе Google Земля, и мне выбивались координаты, которые я по СМС передавал Пеплу. За весь период общения с ним я передавал координаты блокпоста на Виноградном, на Пикузовской трассе и на Таганрогской.
После этого был обстрел этих всех объектов?
Да, после этого был обстрел
Всех этих объектов?
почти всех. По блокпосту на Таганрогской я давал координаты позавчера по СМС. Они должны были отработать ночью, но отработали утром.
Когда утром?
Ориентировочно часов 8.
Сегодня, да?
Сегодня, да. Я поехал посмотреть, что там произошло, и сказал Пеплу, что они промахнулись на 1 километр. Он спросил, а как видно, откуда стреляли? Я сказал, что со стороны Виноградного. Он
Дякую. Вогонь було відкрито за наказом офіцера Російської Федерації з позивним «Горець». Вся доказова база причетності бойовиків і Збройних сил Російської Федерації до цього злочину була надана членам дипломатичного корпусу, акредитованому в Україні, в тому числі російському послу. На знак підтримки України у боротьбі проти агресії депутати-члени Комітету з закордонних справ Європейського парламенту закликають ЄС посилити санкції проти Росії, а Україні надати обладнання, щоб українці могли себе захищати. І триває допомога постраждалим районам та мешканцям Маріуполя. На місці трагедії 24 січня комунальні служби, рятувальники та волонтери допомагають місцевим жителям. Для тимчасового закриття розбитих вікон людям видають поліетилен. Штаб оборони міста розглянув питання заміни віконних шибок. На ці роботи, за попередніми підрахунками, необхідно близько 11 мільйонів гривень. У постраждалому районі вже відновлено подачу електрики та водопостачання. Подано теплоносії у всі постраждалі будинки. За інформацією голови Донецької обласної держадміністрації Олександра Кіхтенка, необхідно понад 100 мільйонів гривень для компенсації наявних втрат. Громадянам, чиї квартири і будинки на даний момент непридатні для проживання, міська влада надала можливість розміститися у місцевих профілакторіях.
Україна допомагає своїм громадянам на звільнених територіях. Міністерство аграрної політики та продовольства України за перші 2 тижні січня цього року доставило до жителів звільнених міст Донецької та Луганської областей 10 тонн харчових продуктів. Загалом з липня 2014 року Мінагрополітики України за підтримки департаментів агропромислового розвитку облдержадміністрацій з 19 регіонів України надало постраждалим жителям Донбасу та військовослужбовцям, які захищають Україну в зоні антитерористичної операції, 1 мільйон 94 тисячі тонн продуктів харчування та 18 тонн гуманітарної допомоги, в тому числі постільну білизну, одежу, засоби гігієни. Львівщина виділяє будівельні матеріали з регіонального резерву матеріально-технічних ресурсів області для відновлення об'єктів інфраструктури міста Маріуполя, яке постраждало від обстрілів бойовиків. Учора зі Львова до Маріуполя вирушили дві вантажівки, які доставлять мешканцям Донецької області 10 тисяч листів шиферу, 200 рулонів рубероїду та понад 316 квадратних метрів віконного скла. Також українські військові доставили низку гуманітарних вантажів жителям населених пунктів Мар'їнка, Красногорівка та Старе Гнатово, які потерпають від щоденних обстрілів. Офіцери групи цивільно-військового співробітництва привезли допомогу для 400 місцевих дітей та велику кількість медичних препаратів та продовольства, які розподілені серед 50 родин та людей похилого віку. Українські патріоти продовжують підтримувати українську армію. В Одесі волонтери та громадські активісти організували благодійний ярмарок та зібрали кошти для військовослужбовців, які виконують бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Школяри і студенти Одеси продавали виготовлені власноруч витвори художнього мистецтва та кулінарні вироби, а юнаки та дівчата з музичного колективу «Друже Музико» подарували відвідувачам ярмарки пісенні композиції. До благородної акції долучилися і небайдужі одеситки, які виготовили пакети з сухими борщами та надіслали їх українським воякам на передову. І триває ротація військових, які несуть службу на сході України. Вчора до Чернігова повернулася ще одна частина батальйону спеціального призначення Міністерства внутрішніх справ «Чернігів». Два вантажних автомобілі з гуманітарною допомогою прибули на територію України через пункт пропуску Ягодин. Вантаж із генераторами та наметами прибув з Фінляндії для Державної служби України з надзвичайних ситуацій в місті Дніпропетровську.
Державний концерн «Укроборонпром» безоплатно передав нашим військовим майже 800 комплектів нової уніформи. Комплекти військового обмундирування українського виробництва складаються з демісезонних бойових костюмів з утепленими підкладками, плащів типу пончо, літніх та зимових маскувальних костюмів, термозахисних курток, флісових шапок і тактичних рукавичок. Крім того, українські розвідники отримали поясні, нагрудні та наспинні розвантажувальні системи і рейдові рюкзаки об'ємом до 80 літрів. Міжнародна спільнота продовжує надавати політичну підтримку Україні. Так, генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг закликав Росію терміново припинити підтримку бойовиків зброєю на сході України, припинити дестабілізацію ситуації в Україні. А коментуючи провокаційну заяву президента Росії Путіна щодо присутності легіонів НАТО в Україні, пан Столтенберг зазначив, що єдині іноземні сили в Україні – це росіяни, які підтримують сепаратистів на сході України. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Андрій Миколайович, дуже дякуємо. Перше запитання від 1+1.
Андрій Миколайович, сьогодні зранку на сайті Міністерства оборони України під заголовком «Бойовики продовжують нести втрати» з'явилась наступна інформація. За останню добу з 26 на 27 січня у ході бойових дій українськими військовими знищено 4 бойові машини, 5 САУ та 7 одиниць автомобільної техніки. Напередодні підрозділами Збройних сил України було знищено 4 танки, 9 бойових броньованих машин, 4 РСЗВ «Смерч», 12 РСЗВ «Град», 18 одиниць автомобільної техніки, 1 літак Л-39, 2 літака Ан-2, 1 Як-52, 2 літака Як-50 та 4 гелікоптери Мі-24, прес-служба Міністерства оборони України. Оскільки тут не вистачає хіба що субмарини, ми хочемо, щоб ви якось прокоментували цю інформацію, ну тому що вона справді видається фантастичною трішки.
Маю пояснити, що ця техніка, я так зрозумів, що вас більше цікавить авіаційна техніка, про яку йдеться мова в повідомленні. Значить, маю пояснити, що вона не була збита і це не повітряна атака з боку нашого ворога. Ця техніка була знешкоджена на території одного з аеродромів, який є на території, окупованій бойовиками. Тобто зроблено це для того, щоб вони не змогли цією технікою скористатися. Це все, що я можу вам сказати. Все.
З першого ряду.
Colonel, I'd like to ask you the same question.
Хочу вас запитати те питання, те, що я ставив на попередньому брифінгу. Наскільки вас непокоїть, що бойовики і російські війська можуть намагатися захопити всю територію Луганської та Донецької області? І якщо вони вирішать це зробити, що може зробити українські військові із цим наміром? Чи можете ви зупинити їх, якщо вони до цього вдадуться? Дякую за питання.
Це непокоїть те, що бойовики наступають і мають наміри захопити всю Донецьку та Луганську область. Це задача номер один. І зупинити вона виконується. Бойовики не можуть навіть з тими численними підрозділами, які вони вже отримали з території Російської Федерації, і тією технікою, яку вони отримали. І ви знаєте, у нас буквально вчора представник України в ООН пан Сергєєв роз'яснив, що на території Донбасу зараз присутньо близько 15 тисяч росіян, які ведуть активні бойові дії. Маю сказати, що кількість тих обстрілів, які ми фіксуємо щодоби, вона менше 100 вже не складає. Наприклад, за минулу добу було 120 обстрілів. Попри те, ми відчуваємо і відбиваємо постійно вже атаки, які здійснюються на напрямках, які ми сьогодні вже казали, це Дебальцевський, це Донецький напрямок, Маріупольський і на станиці Луганській. Тому у нас немає іншого виходу. Ми будемо оборонятися і стримувати цю агресію. Це наша головна задача, і наші військові з цим впораються.
И в продолжение, Николай Щетько, Wall Street Journal, в продолжение этого вопроса, вы как-то вот буквально месяц назад говорили, что у соперника недостаточно еще войск для полномасштабного наступления по всем фронтам. Сейчас вот это вот соотношение, как оно изменилось, достаточно ли уже войск? Все-таки можно ли говорить о полномасштабном наступлении по всей линии фронта или все-таки это отдельные горячие точки возле Луганска и Дебальцева? И второй вопрос, что происходит сейчас в аэропорту? Как-то не было ничего про это в сводках. Спасибо.
Можна говорити все, що завгодно, але сил для повномасштабного наступу не вистачає, оскільки як тільки починаються атаки, наші її відбивають, знешкоджують живу силу і бронетехніку. Йде контрбатарейна боротьба, знищуються артилерійські системи, мінометні розрахунки супротивника. І у нього просто сил не вистачає на те, щоб зробити якийсь повномасштабний хід. Завдяки Нашим хлопцям, які вже дуже майстерно володіють зброєю нашою, ми зупиняємо всі атаки. Нам це вдається, і навіть через те, що у нас на території окупованої Донбасу є така велика кількість людей, які прибули сюди для здійснення агресії, у нас є і сили, і головне бажання їх не просто зупинити, а позбутися взагалі, здійснити такі умови, зробити, щоб вони вийшли з нашої території. Щоб ви розуміли, президент України робить надзвичайні зусилля для того, щоб на дипломатичному фронті ми змогли не просто донести до світової спільноти ту ситуацію, яка зараз на Донбасі. Це дійсно дуже важливі міри, які допомагають нам тиснути на Російську Федерацію. І якщо ви вже помітили, можете зробити аналіз, ще влітку минулого року європейська спільнота ще не дуже довіряла навіть тій інформації, яку ми їм надавали, то зараз майже одноголосно йде тиск на Російську Федерацію, в тому числі і в Раді безпеки ООН. Є і заклики, ну, деякі заклики на більш рішучі кроки, і наші сусіди наполягають на тому, щоб європейські парламенти, в тому числі і парламент ЄС, був більш рішучим у впровадженні санкцій проти Російської Федерації. Тому від президента до звичайного солдата всі роблять все можливе, щоб цю агресію не просто зупинити, а й взагалі позбутися цих окупаційних військ, які зараз знаходяться на території України. І на не менш важливому фронті, інформаційному, ми також дуже вдячні нашим журналістам українським, які роблять все можливе, щоб показати всьому світу, що насправді відбувається на нашій території. Я дякую вам.
Та, Андрій Миколайович, ще одне запитання за браком часу.
По аеропорту ситуація не змінилася, аеропорт залишається точкою зіткнення.
Владислав Блачик, информационное агентство «Остров». У меня вопрос по поводу уничтоженной авиации боевиков. Все-таки откуда она взялась? Потому что раньше украинские власти говорили о том, что у боевиков нет авиации, и все их заявления об этом являются ложными. Вот, но все-таки авиация была уничтожена, и это все-таки из России была поставлена авиация или откуда? И вообще, какая еще техника есть на вооружении боевиков, о которой, ну, не говорилось ранее? Спасибо.
Все, що було розвідано, знешкоджено. Якщо щось нове з'явиться, теж буде знешкоджено.
Андрій Миколайович, дуже дякую, колеги. На жаль, за браком часу ми маємо відпустити полковника Лисенка.
Дякую всім. До побачення.
Завтра свіжа інформація, оновлена інформація.